Суперсереда у Сільпо тільки чотирнадцятого травня.
Вітаю! тисяча сто сімдесят другий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Підтримка союзників, зашанування пам'яті воїнів, які віддали своє життя за свободу, за незалежність України, розпочали візит до Києва члени коаліції охочих. Участь у заході взяли президент України Володимир Зеленський, перша леді Олена Зеленська, а також президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Вони встановили лампадки біля Народного меморіалу національної пам'яті на Майдані та вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Європейські лідери, нагадаю, прибули сьогодні до Києва для участі у зустрічі коаліції охочих. Одразу після приїзду Макрон написав у соцмережі Ікс: «Справедливий і міцний мир починається із повного і беззастережного припинення вогню. Мирна угода має гарантувати безпеку. Ця пропозиція, яку союзники висувають разом зі Сполученими Штатами, Україна прийняла її одинадцятого березня. Росія ж зволікає, ставить умови, продовжує свою загарбницьку війну, щоб виграти час. Тож, якщо Москва блокуватиме домовленості, тиск посилять, попередив Макрон. І, власне, першим зранку на столичному вокзалі зустріли прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Далі разом прибули французький президент Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, а також британський прем'єр Кір Стармер. На пероні європейських гостей зустрічали, зокрема, керівник Офісу президента Андрій Єрмак і очільник ем зе ес Андрій Сибіга. Нагадаю, коаліція охочих – це неформальне об'єднання партнерів України, запропоновано як воєнно-політичний формат на саміті у Лондоні. Головне завдання коаліції – напрацювати реальні гарантії безпеки для України у разі припинення вогню. Також коаліція постачає сучасну зброю, навчає українських військових та допомагає у відбудові інфраструктури.
Сьогодні буде насичений день, надзвичайно важливі зустрічі. Ми вітатимемо в Україні чотири лідера, європейських лідера, чотири лідера коаліції рішучих. Тому очікуємо важливі рішення, очікуємо подальше цементування європейської солідарності на підтримку України.
Ну і день зустрічі проанонсував керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. У телеграмі написав, цитую, «Багато роботи, чимало тем для обговорення. Треба завершувати цю війну справедливим миром. Потрібно примусити Москву піти на припинення вогню». Кінець цитати. Водночас Андрій Єрмак розповів, що переговорний процес щодо закінчення війни Р Ф проти України перебуває на етапі визначення. Якщо Кремль не приймає пропозицію тридцятиденного припинення вогню, то на Москву почнуть додатково тиснути.
Якщо Росія не приймає цих умов, починається процес додаткового тиску, в першу чергу дуже сильних санкцій. Законопроект готовий в Конгресі Сполучених Штатів. Я думаю, що цей процес, ми займаємо, Україна займаємо проактивну позицію, тому я вважаю, що цей процес буде рухатися неповільно, тому що ми не забуваємо, що у нас продовжується ця жахлива війна. Ми всі хочемо її закінчити, хочемо закінчити її справедливим і е, сталим е, миром.
Тим часом рятувальники ліквідовують наслідки ударів Р Ф по Костянтинівці, що на Донеччині. Напередодні через обстріли виникла пожежа у п'ятиповерхівці. Надзвичайники оперативно загасили вогонь. Водночас в іншій частині міста було поранено одну людину. Там спалахнув двоповерховий житловий будинок. Рятувальники локалізували займання, однак ліквідацію довелося призупиняти через повторні російські обстріли. І близько опівночі російський агресор вчергове ударив по приватному сектору міста. Виникла пожежа житлового будинку на чотирьох господарств та чотирьох господарських споруд. Вогнеборці ліквідували загоряння. А вранці атакували дронами Херсон. Внаслідок скиду вибухівки у Дніпровському районі міста загинув чоловік. Про це у телеграмі повідомив керівник Херсонської О В А Олександр Прокудін. Завчора є двоє поранених в області. Під атаками ворожих дронів перебували місто Херсон та ще п'ятнадцять населених пунктів області. Російські військові били по житлових кварталах, пошкоджені чотири приватні будинки. А напередодні на Сумщині через ворожі обстріли загинули троє людей. У Річківській громаді жінка, у Новослобідській теж жінка і чоловік у Білопільській. Четверо людей дістали поранення. Як повідомляє Сумська О В А, окупанти били по області кабами та еф пі ві-дронами. Є зруйновані будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. І у так зване перемир'я за добу Р Ф вдарила по Запорізькій області майже триста разів. Внаслідок обстрілів поранені троє людей. Про це повідомив керівник Запорізької О В А Іван Федоров. Перепало тринадцятьом містечкам і селам. Вогонь окупанти вели з дронів, ер ес зе ве та артилерії. Надійшло десять повідомлень про руйнування та пошкодження квартир, приватних будинків та іншого майна. Водночас Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, розповів в ефірі телемарафону, восьмого числа терористи гатили по регіону двісті двадцять разів, а вчора двадцять вісім. Є численні руйнування. Передусім це приватні житлові будинки.
Маємо вчора трьох поранених також в населених пунктах Запорізького району, які знаходяться в п'ятнадцяти-двадцяти кілометрах. Окупанти цілили, полювали на звичайних мирних громадян, на цивільні автівки. От, власне, у всіх цих випадках люди перебували в авто. І тому це своєрідне сафарі, воно триває, незважаючи на те, що бункерний дід оголосив так зване триденне перемир'я.
ЄС офіційно підтримав тридцятиденне припинення вогню в Україні. Про це йдеться у заяві Європейської ради. Там акцентували, пауза у бойових діях може стати важливим кроком на шляху до зменшення страждань цивільного населення та створити простір для змістовних переговорів про справжній мир. Її підтримали інші учасники, які не є членами ЄС, на неформальній зустрічі міністрів закордонних справ ЄС у Львові дев'ятого травня – Молдова, Північна Македонія, Норвегія, Україна та Велика Британія.
Ми приєднуємося до України та міжнародних партнерів, зокрема Сполучених Штатів, із закликом до повного і беззастережного припинення вогню на строк щонайменше тридцять днів.
І додам, що
Як і раніше, саме Росія має продемонструвати свою готовність до досягнення миру із заяви Європейської ради.
Додам, що напередодні у Львові міністри закордонних справ Європейського Союзу за участі прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля та високої представниці ЄС у закордонних справах Каї Каллас ухвалили декларацію про трибунал для Путіна. Ця львівська заява започатковує створення міжнародного спецтрибуналу для високопосадовців Росії за злочин агресії проти України. Невдовзі декларацію підпишуть у Люксембурзі. Припинити дурну війну закликав президент США Путіна та президента Володимира Зеленського. Про таке Дональд Трамп заявив під час спілкування з журналістами в Овальному кабінеті на тлі попередження посольства США про масштабну атаку Росії. Я нагадаю, посольство США у Києві попереджає про можливий авіаудар по Україні найближчими днями. У заяві йдеться, що посольство США отримало таку інформацію. Тож у разі оголошення повітряної тривоги радить негайно шукати укриття. До слова, востаннє американське посольство попереджало про загрозу одинадцятого грудня, а через день Росія запустила по Україні майже сотню ракет і дві сотні безпілотників.